Умовно надзвичайну ситуацію з витоком аміаку ліквідували черкаські рятувальники. Вперше за багато років масштабні навчання відбулися на підприємстві «Азот». За легендою, тут сталася аварія і на місто посунула хімічна хмара, яка загрожувала життю і здоров'ю людей. В епіцентрі подій побувала Лідія Меланіч.
На ПАТ «Азот» людно, рятувальники трудяться, керівники міста й області спостерігають за їхніми діями. Безпосередні начальники оцінюють роботу служб, кажуть, подібні навчання актуальні. Нагадують, цьогоріч у Горлівці на Донеччині відбувся викид у повітря аміаку. Тоді загинуло шість людей і двадцять шість госпіталізували.
Для Черкас це один із великих хімічних підприємств, яке загрожує, звісно, в значній частині міста в разі виникнення надзвичайної події. Якщо хмара пішла б на місто, довелось би провести цілий комплекс евакуаційних заходів.
За легендою, надзвичайна ситуація сталася у відділенні підприємства «Азот» з виробництва рідких аміачних мінеральних добрив. У сховищі нібито зберігалося вісім тисяч тонн аміачної води. В зоні ураження опинилися сто дванадцять працівників сусідніх корпусів і потенційно всі жителі Черкас. Адже на місто посунуло хімічно забруднена хмара зі швидкістю один метр за секунду. Всі оперативні служби у бойовій готовності. На місце події прибули швидка медична допомога, міліція, санепідемстанція, ДАІ, екологи, енергетики і, звісно, рятувальники.
Була розгерметизація цистерни і виток аміака, який йшов. Наша задача була осадження аміачної хмари.
Ну, це наша повсякденна робота і, в принципі, ми тренуємося кожен день, ну а це, типу, як було генеральне таке от.
Населення міста про аварію сповістили. У прогнозовану зону зараження обмежили в'їзд, ввели в дію план евакуації жителів обласного центру, а постраждалих під час витоку аміаку госпіталізували. На ліквідацію хімічної хмари та відкачування аміачної води пішло дві години. Фахівці дають рятувальникам позитивну оцінку. Кажуть, їм вдалося на практиці закріпити теоретичні знання із ліквідації подібних надзвичайних ситуацій. Попри те, що за останні роки таке масштабне навчання проводилося вперше, із поставленою задачею злагоджено впоралися всі служби.
Те, що мета сьогоднішня досягнута, то це однозначно. І я вважаю, що після проведення сьогоднішнього навчання сама степень безпеки на цьому підприємстві має бути вища, і вона вища стає. Основне питання, щоб люди, які працюють, які проживають чи працюють поруч, були забезпечені безпекою.
Олександр Чернега, Лідія Меланіч, Олег Клименко, Черкаська служба новин.